Для нетішинських дітей Героїв України та дітей-волонтерів з нагоди Дня Святого Миколая було організовано екскурсію на Хмельницьку АЕС. Школярі різного віку, серед яких багато дітей-атомників, відвідали навчально-тренувальний центр. Тут юні нетішинці дізналися багато пізнавального про роботу електростанції, про те, як атомники постійно вчаться та вдосконалюють свої професійні навики, щоб забезпечити високий рівень безпеки. Школярі побачили, як працює персонал блочного щита управління. Юним відвідувачам дали змогу самим побути у ролі оператора, виконати певні дії на повномасштабному тренажері, прототипі Б Щ У. В учнів, особливо старшокласників, це викликало інтерес до професії атомника. Далі екскурсійний тур продовжився у центрі ділових зустрічей Хмельницької АЕС, де на дітвору в облаштованій резиденції чекав Святий Миколай. Діти активно ділилися враженнями від побаченого, співали пісні та декламували вірші, здебільшого патріотичні, про важкі часи для рідної країни. Загадували бажання для святого, головним серед яких для дітей Героїв України та дітей-волонтерів, як і усіх українців, є перемога.
Мені дуже сподобалося на станції, як я включала сигналізації, як там загорялося все таке дуже. І виключали світло.
Мені мама сказала, хочеш піти? Я зразу сказала да, тому що мені було дуже цікаво. А потім, коли Миколай, то я дуже обрадувався.
Ну, як, яке твоє найбільше бажання цього року?
Що Путін здох.
Діти всі чекають Миколая для того, щоб отримати подарунки. Найбільше бажання дітей, українців, щоб була в Україні перемога.
Що сьогодні справді очікують українські діти найбільше і ще й просять всіх, і, і Миколая в тому числі?
Перемогу.
Повернути своїх батьків там з полону або свого тата з війни.
Щоб повернулися всі живі.
Ну, живі і перемогу.
Ось такі вони, не дитячі бажання в українських дітей. Віримо, вони здійсняться та принесуть мир і щасливе безтурботне дитинство. По завершенні екскурсійного туру на атомну станцію Святий Миколай роздав нетішинським дітям подарунки від Хмельницької АЕС та Українського ядерного товариства.